Вітаю вас, одинадцяті класи. Ми з вами продовжуємо вивчати комбінації. Останній урок по комбінаціям. І так, залишилося розв'язати нам з вами ще чотири задачі. Ще раз вам нагадаю формулу для складання комбінацій без повторень. Це у нас з вами комбінації із n можливих елементів, з яких можна обрати лише тільки k, це буде n факторіал поділити на k факторіал помножене на n мінус k факторіал. Так, зупинилися ми на задачі сто сорок шість. Пишемо номер сто сорок шість. У одного хлопчика є десять марок для обміну, а, а у другого вісім марок. З кількома способами вони можуть обміняти дві марки одного на дві марки другого. Так, давайте будемо з вами розмірковувати. Отже, у нас є два хлопчики, да? Перший хлопчик і другий хлопчик. У першого хлопчика всього у нас марок десять. І він буде міняти дві марки. Міняє, міняє дві марки. У другого хлопчика у нас марок вісім. І він також міняє дві марки. І треба, щоб і той, і той, і той, і той помінявся. Тому, якщо і, то, то це у нас між ними правило множення добутку. Так, обидва хлопці міняються. Отже, і перший хлопець у нас з вами комбінація з десяти марок, по дві з яких ми можемо віддати. І другий хлопець у нас комбінації з восьми елементів, по дві з яких ми можемо з вами віддати. І вони обидва обмінюються, тому це дія множення. Дорівнює. Так, отже, тепер давайте з вами будемо рахувати за нашою формулою. Виходить, у нас буде десять факторіал поділити на два факторіал і десять мінус два – вісім факторіал. Помножити на вісім факторіал, поділити на два факторіал і вісім мінус два – це шість факторіал. Дорівнює. У нас тут скорочується з вами, ми можемо вісім повністю факторіал скоротити, а від десяти в нас будуть залишатися такі множники десять і дев'ять. вісім, сім і так до одного, вони ж всі зникли, тому що це був вісім факторіал. два факторіал – це два на один, тобто просто два. Помножити. Так само в другому. У нас з вами шість факторіал зникає повністю, а від восьми залишаються такі множники вісім і сім. шість, п'ять, чотири, три, два, один – це був шість факторіал, вони зникли. два факторіал – це двійка просто.
Дорівнює. Отже, у нас з вами два і десять скорочується, тут один, тут п'ять. І тут два і вісім скорочується, тут один, а тут у нас чотири. Виходить, що знаменник один не пишемо, вгорі у нас виходить п'ять на дев'ять, сорок п'ять, помножити чотири на вісім, це у нас двадцять вісім, і сорок п'ять на двадцять вісім виходить одна тисяча двісті шістдесят у нас способів. Способів, да, щоб два хлопці обмінялися марочками. Знайшли з вами. Наступна задача. У нас номер сто сорок сім. Пишемо номер сто сорок сім. І так, на одній з паралельних прямих позначено сім точок. Тобто в мене є дві паралельні прямі. Дві паралельні прямі побудували. На одній у нас сім точок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, і тут сім. Сім точок на одній з паралельних прямих. А на другій паралельній прямій аж дванадцять точок. Тут взагалі один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Треба продовжити. дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Це можна не малювати, це я вам просто наочно показую. дванадцять таких точок. Нас питають, скільки існує чотирикутників з вершинами в цих точках. Щоб у нас з вами створювалися чотирикутники, мені потрібно, щоб дві точки були з одної паралельної прямої, а дві точки з іншої паралельної прямої. Тоді будуть створюватися чотирикутники. Ось раз чотирикутник, дві точки з однієї, дві точки з другої. Два, наприклад, отакий чотирикутник, дві точки з однієї, дві точки з другої. Тобто виходить, що у нас з вами перша паралельна пряма, в якій сім точок, з яких ми можемо брати лише тільки дві. І друга паралельна пряма, на якій дванадцять точок, з яких ми також можемо, виявляється, обрати тільки дві. І вони обидві повинні працювати, бо вони обидві створюють і тато, і ті точки, і ті точки, обидві створюють чотирикутник. Тому це правило добутку, між ними діє, знову ж таки, множення. Дорівнює. І тепер ми по формулі з вами розписуємо наші комбінації і рахуємо значення. Отже, що в нас буде виходити? Це сім факторіалів поділити на два факторіали і сім мінус два – п'ять факторіалів. Помножити на дванадцять факторіалів, поділити на два факторіали і дванадцять мінус два – це у нас десять факторіалів. Дорівнює. Давайте скорочувати. Отже, у нас п'ять факторіал повністю зникає, а від семи факторіалів залишаються такі множники, як сім і шість.
Поділити два факторіал – це два на один, тобто просто два. Помножити в другому факторіалі також десять факторіал повністю зникає, а від дванадцяти залишаються множники дванадцять та одинадцять. два факторіал – це в нас просто два. Дорівнює. Дивимося, тут два і шість скорочується, тут один, а тут буде три, тут два і дванадцять скорочується, тут один, а тут у нас шість. Виходить, що у нас вгорі, знаменник один не пишемо, а вгорі сім на три – двадцять один. Помножити шість на одинадцять, вгорі у нас виходить шістдесят шість. І двадцять один на шістдесят шість – це одна тисяча триста вісімдесят шість у нас способів. З кількома способами. Та ось однією тисячою триста вісімдесятью шістю способами можна зробити так, щоб у нас утворився з вами чотирикутник. Так, є. Наступне завдання номер сто сорок вісім. Давайте. Піднімаюся. Пишемо. Номер сто сорок вісім. У баскетбольній команді, яка складається з п'ятнадцяти чоловік, треба обрати одного капітана і одного заступника. З кількома способами це можна зробити. Так, ну давайте думати. Виходить, у нас з вами всього. Всього в команді у нас виявляється п'ятнадцять чоловік, да? Це наше з вами N. N. Так, ми обираємо з вами, щоб один був капітаном, ко- хтось конкретний один був капітаном. Значить, на місце капітана ми можемо обрати одну людину, да, одна людина. Це наше з вами К. І у нас ще є одне місце, це зам капітана, заступник. Зам капітана, да, у нас з вами також одна людина. Це наше з вами К. І ми повинні обрати і капітана, і замкапітана, тому у нас, якщо і то, і то потрібно бути, то між ними дія множення. Складаємо з вами комбінацію. Входить комбінація із чотир-, із п'ятнадцяти людей, з яких ми обираємо тільки одного капітана, і комбінація з п'ятнадцяти людей, з яких ми обираємо тільки одного зама. І ми повинні і зама, і капітана обрати, тому у нас дія з вами множення виходить. Так, а, ні, вибачаюся.
А, трішечки по-іншому. Дивіться, а, у нас ж тут не може повторюватися, я ж не можу двічі обрати одну людину капітаном і замом. Тому якщо ми з вами обрали вже капітана, то в нас тоді, коли ми будемо обирати зама, всього стане людей чотирнадцять. чотирнадцять. Це наше з вами N. Тому що ми не можемо тут, в даному випадку у нас не повторюється. Якщо одна людина вже становиться капітаном, я ж не можу її використовувати в комбінації для заму. Тому тут не п'ятнадцять, а чотирнадцять. чотирнадцять з одного. Все, тобто ми взяли із п'ятнадцяти людей, обираємо спочатку капітана, а потім із чотирнадцяти людей залишилося нам обрати ще одного зама. І ми обираємо і то, і то, тому ми їх перемножуємо. І тепер з вами створюємо, розписуємо по формулам. І так, отже, це буде п'ятнадцять факторіал поділити на один факторіал п'ятнадцять мінус один на чотирнадцять факторіалів, помножити, у нас виходить чотирнадцять факторіал, поділити на один факторіал і чотирнадцять мінус один – тринадцять факторіалів. Дорівнює. Виходить, у нас чотирнадцять факторіал повністю зникає, а від п'ятнадцяти факторіалів залишається лише множник п'ятнадцять, і один факторіал – це ж просто один. Помножити. Тут у нас тринадцять факторіал повністю зникає, а від чотирнадцяти факторіалів залишається тільки один множник чотирнадцять. Знаменник один. І виходить у нас це просто чотирнадцять помножене на п'ятнадцять. І це в нас буде дорівнювати, виходить двісті десять. двісті десять у нас з вами, що тут за питання способів, да? Обрати капітана і замкапітана. двісті десять способів. Так, розв'язали з вами цю задачу. І в нас останнє залишилося. Номер сто сорок дев'ять. Номер сто сорок дев'ять. Так, з кількома способами можна вибрати десять карт з повної колоди, яка містить п'ятдесят дві карти, так, щоб серед них було рівно три тузи. Ну, давайте будемо міркувати. Так, значить, всього у нас з вами, всього у нас п'ятдесят дві карти. Да, п'ятдесят дві карти. Але нам треба з вами е, зробити так, щоб з обраних десяти карт з повної колоди в нас було рівно три тузи. А тузів у нас, давайте запишемо, скільки у нас тузів. Тузів у нас з вами зазвичай чотири, да? чотири карти тузів. Креста, бубна, чірва, піка. чотири карти тузів. Так, давайте ми думаємо з вами. Ми обираємо десять карт. Да? Так, всього обрати нам обрати ми повинні десять карт. Із цих десяти карт у нас повинно бути з вами рівно три тузи. Тобто три – це наші з вами тузи, а всі інші сім карт – це будь-які карти. Будь-які. Будь-які. три потрібно тузи, а сім інших будь-які карти. Так, ну давайте з вами думати. Отже, для будь-яких. Якщо у нас сім для будь-яких, то це ж мається на увазі без тузів. Будь-які карти без тузів. У нас треба виключити із загальної кількості карт в колоді тузів. Виходить, у нас з вами наше N для сімерочки в такому випадку буде дорівнювати п'ятдесят два відняти чотири. сорок вісім. Да? сорок вісім наше N, а К ми з цих сорока восьми карт, які не являються тузами, можемо взяти тільки сім. Так, отже, у нас з вами є перша комбінація. Виходить, комбінацію ми беремо, да, із сорока восьми карт, з яких ми обираємо тільки сім для того, щоб дістати десять карт, три з яких тузи. Так, тузи. Тузів у нас загальна кількість N чотири, а ми обираємо тільки з вами три. три тузи. Отже, друга у нас з вами це С із чотирьох карт, з яких можна обрати лише тільки три. І ми ж повинні обрати з вами і то, і то, і три карти тузів, і три карти наших ем, звичайних. Якщо і, то це у нас з вами правило добутку. Да? У нас правило добутку між комбінаціями виконується.
Отже, ми їх перемножуємо. Все. Давайте тепер рахувати. Дорівнює. Тут якесь велике число вийде, я думаю. Отже, сорок вісім факторіал поділити на сім факторіал і сорок вісім мінус сім – сорок один факторіал. Помножити на чотири факторіал, поділити на три факторіал і на один факторіал. Дорівнює. Коротимо. Отже, сорок один повністю зникає, а від сорока восьми в нас залишається множник сорок вісім, сорок сім, сорок шість, сорок п'ять, сорок чотири, сорок три і сорок два останній. Потім сорок один і все інше зникає, да? Так, отже, а знизу у нас сім факторіал. Це у нас з вами буде сім помножити на шість помножити на п'ять помножити на чотири, на три, на два і на один. Помножити. Тут у нас з вами виходить, що три зникає повністю, а від четвірочки залишається у нас тільки чотири, так і залишається. Знаменник один, да, в принципі, його можна не писати. Дорівнює. Дорівнює. Отже, ну давайте поскорочуємо, що у нас буде виходити. Так, сорок два, дивіться, сім на шість це і є сорок два. Прибираємо тут і тут сорок два повністю прибираємо. Далі, що там у нас іще можна прибрати? А, угу, так, вісім на п'ять – сорок, такого немає, дванадцять немає. Так, ну давайте що, сорок п'ять і сорок п'ять зникає, тут п'ять, а тут дев'ять залишається. Тоді у нас що ще зникає? три, тут один, а тут від дев'яти ще три залишається. чотири зникає, тут один, а тут у нас одинадцять. І два зникає, тут у нас один, а тут у нас виходить двадцять три. Виходить, що у нас це сорок вісім помножити на сорок сім, ці множники залишилися. Далі від сорока шести у нас залишається тільки множник двадцять три. Від сорока п'яти у нас залишається просто три. Від чотирнадцяти у нас залишається одинадцять. У нас залишається наступний множник сорок три. І останній у нас з вами залишається чотири. До, ну, я не буду рахувати, там буде дуже величезне число. Навіть якщо ви візьмете калькулятор, у вас воно не поміститься в калькуляторі, там велике число, тому давайте просто запишемо з вами В такому порядку, як я можу записати. Отже, давайте по порядку запишемо. Перший множник у нас з вами це сорок вісім, другий множник у нас з вами буде сорок сім на черзі. Далі, що у нас там за множник буде? сорок три, потім двадцять три, потім у нас з вами три на чотири можемо перемножити дванадцять, да, і помножити на одинадцять. Ось добуток цих множників і буде у нас кількість способів, як ми можемо дістати з колоди, де п'ятдесят чотири карти, тільки десять карт, з яких три будуть у нас з вами тузи. Ось це добуток оцих шести множників. Все. На цьому ми з вами комбінації завершимо. У нас залишається тільки написати контрольну роботу. Сподіваюсь, вам все було зрозуміло. На все добре, до побачення.